Сьогодні готуємо смачненькі рижики з корейської моркви. Це дуже-дуже смачно. Отож, поїхали! Натираємо кілограм і двісті грам моркви по-корейськи на тертку для моркви. Так. Вливаємо на сковорідку один стакан олії. Сюди ж відварених рижиків вісімсот грам. Підсмажуємо десять хвилин. І разом нагріється наша олійка, що нам і потрібно до цієї страви. І грибочки смажаться, вичавлюємо одну головку чесничку. Сюди ж вливаємо три столові ложки оцту дев'ятивідсоткового, одна чайна ложка молотого чорного перцю, одна чайна ложка солі і дві столові ложки цукру. Все це всипаємо сюди. І так, наша олійка розігрілася, грибочки трішки підсмажились і додаємо гарячим до моркви зі спеціями. Все ретельно перемішуємо, щоб наші спеції з'єдналися. І лишаємо на три-чотири години, а краще на ніч. Можна краще буде якусь посудинку, чи баночку, чи в лоток великий, відеречку, будь-що. Його скласти, тоді воно смачніше і краще промаринується. І можна смакувати. Тому фасуємо та смакуємо. В відеречко входить один кілограм, і під відео я обов'язково в описі напишу на один кілограм моркви, грибочків, скільки потрібно рецепт. Так що, кому сподобалось відео, ставимо пальчик вверх і не забуваємо підписуватись. Всім смачного!